Вероніка Жмут, відділення соціальної та спеціальної освіти освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташинна. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості на роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або поезії, або мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
Долучається вокально-інструментальний ансамбль «Горлиця», художній керівник Любов Дашицька. У їх виконанні прозвучить дві композиції. Перша «Чом така красива» та наступна «Попурі українських народних пісень».
Біля річки, біля броду, там стоїть верба, там стояла, розмовляла пара молода, там стояла, розмовляла пара молода. Ой, чом, чом я, чом така красива, ой, чому, чому, я красива, я щаслива, бо тебе люблю. Я красива, я щаслива, бо тебе люблю. У під воду стежка в'ється, ти по ній біжиш, коло мене не смієшся, чом не говориш, коло мене не Смієшся, чом не говориш? Ой, чом, чом я не красива, ой, чому, чому? Я красива, я щаслива, бо тебе люблю. Я красива, я щаслива, бо тебе люблю. Мій коханий, серце моє, ти любов моя, я чекаю, виглядаю, а тебе нема. Я чекаю, виглядаю, а тебе нема.
Мила моя синьока, сонце ясен світ, я душею за тобою лину увесь світ, я душею за тобою лину увесь світ.
Ой, чом, чом я, чом така красива, ой, чому, чому? Я красива, я щаслива, бо тебе люблю.
Я красива, я щаслива, бо тебе люблю. Вже калина відцвітає, родить білий цвіт, а кохання не зів'яне, серденько болить, а кохання не зів'яне, серденько болить.
Ой, чом, чом я, чом така красива, ой, чому, чому?
Я красива, я щаслива, бо тебе люблю. Я красива, я щаслива, бо тебе люблю.
Уманського ліцею номер 1 Уманської міської ради Черкаської області.
Мені снився сон і тривав аж до ранку, що я одягнулась в свою вишиванку, проходжуся площею, поруч Хрещатик, усюди спокійно, вцілілі всі хати, аж ось раптом музика, наша, і танці, і всі в вишиванках танцюють в Луганську, і вишиті стелять усі скатертини, з Донецька до Львова, з Сумів до Криму.
Всі дочекались вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоб ми вдягли вишиванки, сотні і тисячі встали під танки. Та ми подолаємо лихо нестерпне, бо силою звитягу нам високо нести. І з вишитим серцем з'єднаємо руки. Наших героїв нам не забути.
Присутні. Підтримуємо
До слова запрошуємо голову Уманської районної військової адміністрації Ігоря Міклащука.
Шановна Уманська громада, Зоя Михайлівна, колектив, студенти Уманського педагогічного коледжу, передусім хочу подякувати вам за патріотизм і за вашу активну життєву позицію. Ви не тільки демонструєте успіхи в навчанні в такий непростий час, ви ще активно і волонтерите. Даний ярмарок – це вже є хорошою традицією. А ще велике дякую від наших військовослужбовців, адже ви передаєте їм дуже часто різні смаколики, які силами вашого колективу, як викладацького, так і студентського, готуєте. Отож, всім вам успіхів в роботі, у навчанні, ну а нашим Збройним силам успіху на полі бою, якнайшвидшої перемоги і миру. Слава Україні!
вірш «Думка» Тараса Григоровича Шевченка. Читає Арсеній Пересілов, учень 3 класу Уманської гімназії номер 8 Уманської міської ради Черкаської області.
Козак синє море, та не відтікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Пісня «Хай живе надія» виконує Ілона Полянчук, вихованка Уманської дитячої школи мистецтв «Антарес».
Мріє росточок явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Очі вишневі, зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину вільну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Благодійну акцію ярмарку відкрив народний аматорський колектив профспілок України, ансамбль народного танцю «Вербиченька», художній керівник Марина Федорова.